Тарасику подарувала акваріум із золотою рибкою. Вона була дуже гарна і приваблива. Хлопчик не міг намилуватися своєю новою подружкою. Він сидів біля акваріума і не зводив з неї очей. Непомітно для себе Тарасик заснув, і йому наснилася золота рибка, яка розповіла багато цікавого. Риби – найбільша група водяних тварин. Крім морів і океанів, вони чудово почувають себе у прісній воді, в ріках, озерах, ставах. А ось більшість тварин, що народилися в морі, так і не змогли туди дістатися. Наприклад, у ріці ми не можемо зустріти кита, медузу, восьминога. Риби бувають різного розміру, кольору та зовнішнього вигляду. Найменша у світі рибка бичок пігмей, який живе в річках та озерах на Філіппінських островах. Її довжина усього 1 сантиметр. А сама велика риба – китова акула. За розміром її можна порівняти з легковим автомобілем або навіть з автобусом. Не дивлячись на свій великий розмір, ця риба дуже добродушний гігант. Подивіться, які дивовижні форми можуть мати риби. Що вони вам нагадують? Спробуйте вгадати їх назви. Риба, яка дуже нагадує молоток, називається риба-молот. А ця схожа на пилу. Так, це риба-пила. На їжака схожа риба-їжак. Ну, а це риба-голка. Чи знаєте ви, що у риб чудовий зір і нюх? А ще вони вміють по-своєму розмовляти. Так, так, розмовляти. Бувають навіть дуже балакучі риби. Коли вони збираються великими групками, здіймається справжній галас, як на базарі. Вони потріскують, шебечуть і навіть рехкають. Ці звуки риби видають найрізноманітнішими способами. Стискають плавальні міхурі, пропускаючи через них повітря, скриплять лускою, дехто навіть скрикоче зубами.
Вчені з'ясували, що риб можна привчити розрізняти кольори. Якщо годувати їх тільки після того, як покажеш картку певного кольору, вони швидко навчаються розрізняти фіолетовий, зелений і блакитний кольори. Риби бувають найрізноманітнішого забарвлення, від зовсім непримітних до дуже яскравих. На жаль, люди часто завдають шкоди цим чудовим істотам. Вони забруднюють річки, моря, океани та інші водойми відходами переробки заводів та фабрик, стічними водами або іншим брудом. Від цього жителі водойм страждають, хворіють і навіть гинуть. Тарасику стало дуже боляче за мешканців водойм, і він прокинувся. Хлопчина розповів сон своїм батькам. Вони пояснили Тарасику, як же можна допомогти природі. Розповідали друзям і знайомим про те, що, відпочиваючи на природі, сміття треба забирати із собою до спеціальних баків, викидати сміття, сортуючи його. Кожного місяця із друзями та дорослими влаштовували дні, в які прибирали навколишні території відпочинку від засмічення. Але краще зберегти природу усім світом так, щоб кожен дотримувався певних правил. Тож давайте берегти навколишнє разом. Природа – це наш спільний дім.